Вітання всім телеглядачам. В ефірі передача «Актуальне інтерв'ю». І я сьогодні буду розмовляти із лікарем-психологом Ольгою Дяченко. Мої вітання вам, пані Олю.
Мої вітання.
Я знаю, що ви практикуєте багато років у відомій лікарні імені Ющенка, в відділенні номер один. Скажіть, що ви там конкретно робите?
Е, Наше відділення номер один не відкрилося не так давно, дев'ять місяців, так, е, тому що від початку повномасштабного вторгнення зросла дуже е, така потреба в реабілітації е, пацієнтів, як і цивільних, так і військових. Е, моя робота безпосередньо у відділенні полягає в двох таких основних напрямках. Це е, психодіагностична робота, оцінка психічного здоров'я пацієнтів, де ми проводимо бесіди, робимо тести для того, щоб визначити, чи є якісь психічні порушення. Якщо наявні психічні порушення, то ми залучаємо е, додатково ще психіатра. Е, якщо ні, то працюємо психокорекційно, відповідно до того, е, яка проблема в пацієнта.
Ну і оскільки ви вже заговорили за наших військових, і це є темою номер один, допомога, відновлення, то розпочнемо саме із цього. Отже, наші військові, які пройшли випробування саме війною, безпосередньо на лінії фронту, потребують сьогодні допомоги.
Угу.
Що ми можемо їм запропонувати, яку допомогу і наскільки успішно вдається реалізувати все задумане у відділенні номер один?
Стараємося, як можемо, да? Докладаємо всіх своїх зусиль. Команда справді дуже потужна, як і в плані фізичної реабілітації, так і психологічної. Докладаємо навіть більше, ніж можемо. Да? І тому що розуміємо, що е, настільки вони зараз захищають нас, настільки нам хочеться допомогти їм з їхніми особливими потребами. Тому що е, є категорія військових, які мають черепно-мозкові травми, контузії, і це провокує певні обмеження і рухової активності, і певні проблеми з психічним здоров'ям, де є порушення пам'яті, уваги, і тих, в кого вони є виражені, вони потребують і додатково супроводу, навчання з по-новому інколи говорити, писати, починати рухатися, робити заново перші кроки. Є і категорія тих військових, які отримали, до прикладу, ампутації, так, і вже це той процес, який не відновиться, але потрібно адаптувати людину і навчити з цим її жити. Команда дуже потужно з цим займається. І частина пацієнтів, якщо говорити безпосередньо про травмування, то ті, хто мають спінальні травми. Це також ті пацієнти, які отримали важкі поранення, і внаслідок яких вони не зможуть бути повноцінно так ходити, рухатися. Да? І це також Змога їх навчити емоційно з цим справитися, прийняти цей виклик, який вони мають в своєму житті. Дуже терпеляче всі відносяться, дуже старанно працюють, навчають їх самостійно одягатися, вставати, використовувати техніки саморегуляції, те, що стосується психічного здоров'я, попереджати суїцидальні ризики і в подальшому адаптуватися настільки, скільки це можливо, в соціум, да, назад повернутися до якоїсь діяльності, знайти якісь нові сенси для себе.
Дякую. Якою ви бачите подальшу реабілітацію і роботу з військовими? Тому що у вас відділення, як і в багатьох інших по Україні, це лише невелика кількість, які можуть потрапити або яким вкрай необхідна допомога за показами.
Угу.
Але ми розуміємо, що той, хто бував хоча б один день на лінії фронту, на фронті, він потребує, напевне, якоїсь допомоги. Яким ви бачите шлях допомоги військовим?
Я думаю, що допомога реабілітаційна буде розвиватися вже навіть від початку війни. Зараз створено дуже багато центрів і на базі лікарень, і на базі громадських організацій різних, і є багато іноземних організацій, які впроваджують, зараз набирають колективи, проходять, проводять навчання для психологів безпосередньо саме з роботою і реабілітацією військових. Тому це надзвичайно швидко розвивається. Зараз, можливо, це ще не настільки доступно, як би хотілося, але е, потреба значно зростає і е, ну, стараються, наскільки можуть, зараз роз, роз, відкривати нові заклади, да, організовувати якісь ветеранські простори, які будуть допомагати їм реабілітуватися душевно.
Як сприймають військові, наші захисники, ось цю роботу, вашу роботу, вашу допомогу?
Е, ну, насправді по-різному. Більшість, звичайно, сприймає відповідно до обставин, скажімо так, стараються позитивно відкликатися, позитивно налаштовані. Це ті, хто не мають якихось таких грубих психічних порушень. Але є й категорія пацієнтів, які мають там важкі посттравматичний стресовий розлад або важкі такі ендогенні депресії. І, і особливості особистості е, мають такі, що їм е, важко йти на контакт. Да? І це така має бути потужна е, мотиваційна робота, встановлення довірчого контакту, щоб е, такого пацієнта змотивувати на психокорекцію або на психотерапію. Більшість позитивно налаштовані, але є маленький відсоток тих, хто не готовий, не хоче, і тут треба дуже бережно, дуже терпляче і дуже старанно з ними.
Як щодо родин тих військових, які Загинули, поранені важко, не повернулися, де втрачений зв'язок, можливо, в полоні або безвісти зниклі. Як з ними працювати і чи працюєте ви з ними?
Е, Було вже от за період цих дев'ять місяців, що я працюю, е, кілька е, матерів, які втратили синів. Один був у полоні, там невідома доля, е, і були е, ті жінки, які втратили чоловіка, і матері, які втратили синів. Е, Звичайно, стараємося надавати їм підтримку. Е, Також є е, зараз громадські е, організації, там, де е, є осередки, де вони про- можуть проходити групові е, психотерапевтичні навчання, для них е, там проводяться різні майстер-класи, щось таке, що буде також їх трошечки повертати від втрати, да, до, до сьогодення і буде їх е, адаптовувати, вчитися з тим болем, який вони проживають. Працюємо. В основному робота з такими, з такою категорією пацієнтів е, направлена на прийняття е, втрати, на саморегуляцію емоцій, для, на пошук нових сенсів, ресурсів, да, і е, комунікацію, повернення до комунікації, тому що більшість ізолюється і не, не, не може і не хоче е, спілкуватися з оточенням, яке колись для неї було важливо.
Військові повертаються в звичне життя, і вони намагаються соціалізуватись, інколи їм важко, і не просто, напевно, нам, цивільним людям, тому що часто ми хочемо допомогти, ми хочемо звернутися, ми хочемо проявити свою увагу, свою вдячність, але не знаємо, як це правильно зробити і як сприймуть військові.
Угу.
Чи є у вас якісь рекомендації і до цивільного населення?
Угу. Так, справді така проблема існує. Е, Про це навіть самі військові говорять. Е, Що важливо нам, е, цивільним, розуміти, що це в першу чергу такі ж самі люди, як ми. Так? Тому дуже важливо, е, якщо хочемо подякувати, да, підійти, приклонити руку е, до серця і щиро сказати, що я тобі вдячний. Якщо дуже хочете цю людину обійняти, е, важливо запитати дозволу, тому що може бути така реакція непередбачувана, коли е, військовий не може, да, там через певні якісь особливості е, і може негативно реагувати на дотики. Запитати, якщо він дає згоду, щиро обійняти, подякувати, да, сказати, як важливо те, що вони роблять. Так? Е, звичайні прості слова, так, щирими.
Прості звичні фрази і звичні слова, єдине, щоб вони були щирими і йшли від серця.
Так, тому що вони дуже потребують цієї вдячності, вони насправді е, цього дуже потребують. І це, знаєте, їх е, в психологічному сенсі терапевтує, навіть проста, звичайна вдячність.
Ем, У ВООЗ з початком війни минуло кілька місяців і перейнялися Можливо, точніше, акцентували увагу на те, що психічне здоров'я українців страждає. І це не лише ті, хто був в окупації, чи ті, хто воює. За прогнозами, кожен четвертий громадянин, можливо, так, може мати або має якісь психічні розлади. Чи справді все так катастрофічно? Ви, як лікар фаховий, практик, як ви можете прокоментувати цю заяву?
Е, Ну, справді, з початку війни е, кількість звернень значно зросла, що від е, цивільного населення, що від внутрішньопереміщених осіб, що від військових е, зростає. І ця тенденція підвищується. Так? Е, Тут ми бачимо зараз, що дуже багато е, на фоні цього хронічного стресу і постійного такого травмованого простору е, зросла кількість і тривожних, і депресивних розладів. Е, Є багато е, тих, хто був безпосередньо в зоні активних бойових дій, що в В П О, що військових, е, ті, хто мали якісь контузії, поранення, це робота з когнітивними функціями, тому що там є порушення пам'яті та уваги, е, це і розлади адаптації, це посттравматичні стресові розлади, рідше це психотичні якісь порушення. Має справді тенденцію до зв- під- підвищення.
Угу. Тривалий стрес впливає не тільки на фізичне і на психічне здоров'я. Які можуть бути фізичні ознаки? Що найбільше ще страждає там? Це серце, це руховий апарат, це е, залоза щитовидна.
Угу. Дивіться, в кожного є своє якесь слабке місце, і е, воно в моменти хронічного тривалого стресу, коли ми не, відно-, не встигаємо відновлюватися, е, воно от активується. Да? Е, Чому? Тому що коли ми проживаємо хронічний стрес, виділяється велика кількість, ну, пі-, підвищена кількість гормонів стресу, кортизолу і адреналіну, які дають активуючу дію на всі органи і системи. І от якщо в когось є слабке місце, в когось це серце, в когось це кишечник, е, в когось це, да, судинна система, е, або інші, да, якісь системи, і вони...
Тобто немає чітко виражених, ось тут страждає там судинна система, а тут там зір падає просто. В кожного це своє?
Е, да, це в кожного це своє. Ну, найбільша така тенденція, е, загальна – це серцево-судинна. Да? Це тахікардія, артеріальні якісь гіпертензії починаються, коливання артеріального тиску. Це те, що найбільш відчутне і притаманне майже кожному. Е, тому що це таке дія кортизолу, да? Так реагує, е, тіло. Але в загальному буває по-різному. Кожного слабке місце, воно стає більш вразливе, більш чутливе і проявляється психосоматичним компонентом.
Які ви тенденції бачите, як війна змінила українців, їхній фізичний і психологічний стан? Можливо, є якісь уже описані загальні тенденції?
Е, ну, т-, е, чогось такого вже визначеного я не, не, не читала, але з власних спостережень, да? Е, і я сказала би, що стали набагато свідоміші багато людей. Да?
Зві- Збільшився м, такий ем, е, момент цінностей, була дуже велика переоцінка. Да, те, що раніше не цінувалося, саме щось просте, таке е, побутове, зараз стає дуже важливим і цінним. Е, Я думаю, що від цінностей йде все решта, да, тому що ми стали іншими, вже ніхто не залишиться таким, яким був до війни, так? І це е, знаком плюс.
Я зрозуміла. А, чи є якісь поради від вас, як від фахівця, як можна стабілізувати свій стан? Можливо, як можна перевірити, протестувати, що зі мною відбувається?
Угу.
Чи здоровий я, чи я маю якісь певні психоемоційні відхилення? На що варто звертати увагу?
Угу. Ну, дивіться, якщо говорити про самооцінку е, свого психологічного самопочуття, е, ну, особисто я, як фахівець, би не рекомендувала використовувати опитувальнички, тому що їх можна по-різному інтерпретувати.
Можна знайти в себе все, що завгодно, так?
Да, <laughs> те, чого насправді немає, і дуже налякатися від того.
Угу.
Але на що важливо звертати увагу, це на своє самопочуття, е, що важливим є спостереження на протязі там двох-чотирьох тижнів. Якщо є порушення сну, є неминаюча безпричинна тривога, з'являється якийсь е, незрозумілий безпричинний страх, є відчуття занепокоєння, постійного напруження, порушується апетит, з'являється дратівливість, пасивність, апатія, і там може там іти навіть до е, суїцидальних думок. Це є дзвіночками того, що якщо е, воно наростає і не минає за два тижні, це є ознаками того, що час йти до фахівця, звертатися. Да? І це є такими корелюючими ознаками е, для населення, що час е, щось уже з цим робити, звертатися за фаховою допомогою.
Знову ж таки, ще повернемося до цифр. Знову ж таки, у ВООЗ заявили, що десять мільйонів українців, приблизно чверть населення України, можуть, можуть страждати від розладів психічного здоров'я.
Угу.
Це, на це справді варто звернути увагу, чи це перебільшення?
Е, на це справді варто звернути увагу. Якщо людина не йде, це не значить, що вона здорова. Так? Е, насправді, е, навіть е, серед колег, е, серед цивільного населення, з тим, з ким ти просто в повсякденності спілкуєшся, всі мають підвищений рівень тривоги. Це причинно обумовлено. Да? Люди мають е, розуміти, що це не соромно звертатися. І насправді дуже багато мають певні проблеми, але не йдуть. І я думаю, що ця цифра звернень, яка зараз є, вона ще й применшена, тому що велика кількість просто ще не звернулася через певні якісь е, свої переконання за е, психологічною допомогою.
Чи може людина допомогти собі сама?
Угу.
Яким чином, які би поради ви надали кожному, хто нас слухає, що я можу зробити для того, аби бути здоровішим, принаймні не здоровим, аби якось свій психоемоційний стан опанувати і реагувати, власне, спокійно на все, що відбувається?
Угу. Угу. Так, да, зараз ви говорите про е, ем, е, психологічну стійкість, да? Як мені зробити себе, да, психо, да, емоційно, психологічну стійкість.
Емоційно, психологічно, так.
Е, Дивіться, е, для того, щоб залишатися стійким в чи- тяжкі такі часи випробування, бо навіть якби не було війни, все рівно постійно є якийсь стрес. Важливо зверна- звертати увагу на такі основні пункти, з чого починається психічне здоров'я? З гарного повноцінного сну. Має бути задовільнена базова потреба у сні, у правильному харчуванні, у відпочинку і в фізичній активності. Це те, що, в принципі, е, кожен робить кожного дня, але не вміє це врегулювати. Важливий сон, важлива їжа, важливий відпочинок і е, важлива релаксація, розслаблення. Тому що ми не живемо в ізольованому просторі, ми постійно стресуємо, так? І постійно нас оточує різна інформація. Тому важливо, е, якщо ми вже перестресували, вчасно розслабитись, вчасно відпочити і вчасно саморегулюватися. Оці методики саморегуляції, вони є дуже багато доступних е, на Ютубі і у відеороликах записані про те, як е, заспокоїти себе тоді, коли тебе опанували надмірні емоції. Це можуть бути дихальні техніки, техніки заземлення, техніки переключення, медитативні техніки, які є в вільному доступі, можна так і вводити, і це доступно абсолютно кожному. Важливо просто про це знати і цим користуватися.
Ізраїльські психологи дуже багато пропонують, вони мають велетенський досвід життя у військових умовах, знову ж таки, постійно ракети, постійно випробування, постійно терористичні атаки.
Угу.
І, власне, цей досвід вони сьогодні пропонують, його акумулювали, описали і пропонують різноманітні техніки.
Угу. Так, так.
А, прикладом, там чотири стихії чи пошук ресурсів Basic і таке інше. Що ви можете ще запропонувати, на який досвід, можливо, ще є ось таким помічним для українців? Чий?
Техніки, да, Дивіться, дуже гарні, навіть той самий Ізраїль також має досвід навчання в, в таких проєктах ізраїльських.
Так, техніки.
Про те ж, що я й говорила, да, техніка квітка-свічка, наприклад, це дихальна техніка, яку ми можемо навіть там робити в будь-якому місці, вдихаючи подо-, глибше через ніс, видихаючи подовжено через рот. Так, ніби ми вдихаємо аромат квіточки, задмухаємо свічечку, да, і так повторити три-п'ять підходів. Коли Е, так, дуже простим, да, я пробувала, користуюся цією технікою, що це дає?
Що це дає? От просто зараз скажіть, ви пробували цю техніку?
Дуже простий принцип. Те збудження, яке виникає на фоні е, е, якоїсь ситуації стресової, воно на, через усвідомлене дихання, да, різко гальмує процеси тривоги, дратівливості там, або збудливості через лімбічну систему. Тобі що таке просте, воно дуже дієве, дуже ефективне, це доводить практика і досліди.
І це варто використовувати, навіть коли ти думаєш, що все, все зі мною нормально, я здорова, але варто час від часу практикувати.
І це варто використовувати. Так. Ми навіть інтуїтивно, самостійно робимо ось такі, знаєте, Це теж про квітку-свічку, розумієте? Підсвідомо тіло реагує таким чином зня-, зняти напругу через видих.
Зняти стрес.
Так, так.
А, а як ви ставитесь до того, що зараз багато навчань, навчати, психологи навчають населення а, от якимось практикам першої допомоги, першої психологічної допомоги? Наскільки це, на ваш погляд, потрібно і наскільки це е, дієво?
Це дуже потрібно і це е, певною мірою дієво. Чому? Не кожен розуміє, що це важливо знати і потрібно це використовувати, і тоді, коли людина цього не розуміє, е, їй розказати можна, але вона частіше за все це не практикує, як, якби досвід так показує. Але це, про це потрібно говорити. Цього сто відсотків потрібно навчати, тому що е, е, дивіться, від здорового, від психічно здорового населення йде, да, все, все решта. Тому дуже важлива ця психоосвіта і саморегуляція. Це дуже хороші, зараз багато є таких програм, дуже рекомендую. Це дуже важливо і потрібно.
Прикладом, уявімо родину, до якої повернувся батько, син, брат. І от сьогодні він повернувся, завтра життя продовжується, але щось відбувається не так, якісь є проблеми. Які б ви поради дали ось родинам, які живуть поряд із військовим, який повернувся з фронту?
Угу. Дивіться, насправді близько сімдесят відсотків військових можуть достатньо швидко і гарно адаптуватись назад до цивільного життя, не маючи при цьому якихось грубих серйозних психічних порушень. Але біля тридцяти відсотків військових все ж таки будуть мати якісь наслідки, да, які будуть відображатися в їхньому психологічному або психічному самопочутті, тому що вони мають такий дуже важкий досвід, травматичний часто досвід. На що мають звертати увагу рідні? Вони в першу чергу мають бути пильними, мають бути уважними і мають бути терплячими. Навіть тоді, коли рідна людина, військовий, хоче ізолюватися і не хоче там ніяких контактів, а таке рідко, але також буває, да? То є якраз найбільша така потреба не залишати ту людину саму, не залишати її наодинці, мотивувати її звертатися за психологічною допомогою, тому що коли рідні помічають, що людина, наприклад, стала відгороджена, на що важливо звертати увагу, замовчується, усамітнюється, можливо, якісь недоречності в поведінки, сняться жахітливі сни. І тут теж так треба дуже бути обережними рідними, щоб не спровокувати якоїсь травматизації. Бути до цього уважним, ненав'язливо якось так спонукати на якісь дії, щоб вони були діяльні, і якщо цей стан не минає або прогресує, йти до фахівця, да, до психіатра, до психотерапевта, обов'язково так, мотивувати, так, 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 мотивувати і спонукати.
Обов'язково спонукати, навіть, можливо, всією родиною, щоб знайти відповіді на запитання, що робити далі. Ми, напевно, наших глядачів трішки злякали. І кожен задумається, ну що це я буду оце хворіти, оце зараз в мене всі хвороби, оце я нездоровий. Але я б хотіла, би ми нагадали разом з вами про таку здатність людського організму, як резильєнтність.
Угу. Так.
І що це допоможе нам зберегти наше здоров'я.
Так, звичайно, тому що людина під е, вплином е, факторів е, стресу трошки, знаєте, такий як тенісний м'ячик, вона може трошки така бути з вм'ятинками, да, але і вона може бути пластичною, вона може е, назад повертати свій об'єм. Так? Або так само, наприклад, як серветочка, вона ціленька, ми її пожмакали, вона залишає певні наслідки, це наш досвід, да, оці зморшечки, але ми її можемо відновити, да, настільки, наскільки це можливо в різних ситуаціях. Тому дуже важливо плекати в себе здатність відновлюватися. І вона починається з цієї саморегуляції, з режиму дня, да, від розуміння того, що важливо приймати і долати той досвід, да, не залишатися наодинці з проблемою, якщо ти з нею не справляєшся. Іти вчасно до фахівця і турбуватися про своє психоемоційне здоров'я, так? Тим, що ми будемо гарно відпочивати, тим, що ми будемо спілкуватися, тим, що ми будемо більш позитивно себе налаштовувати, ну і відповідно того ефективно діяти, так? Бути діяльним в тій сфері, в якій ми працюємо. Це буде спонукати до того, що ми будемо залишатися резилієнтними. До речі, є дуже гарна підбірка вебінарів в Ютубі «Академія стійкості», де психотерапевти склали з початку війни такий проект, де є запис про те, як зберігати свою психологічну стійкість, як її зрощувати і як турбуватися про своє психологічне здоров'я. Тому дуже би рекомендувала би всім глядачам.
Дякую вам щиро за рекомендації, за таку відверту і щемливу розмову і важливу для кожного українця, починаючи з малого до великого, особливо для військових, які, можливо, нас чують і будуть знати, як це важливо звертатися вчасно. І ем, скажу, що гостею нашої студії була Ольга Дяченко, лікар-психолог лікарні імені Ющенка. А організм людини здатен до самовідновлення. І що б ми не переживали, більше вісімдесят відсотків людей повертаються до звичного, до нормального життя і здатні зберегти своє психологічне і ментальне здоров'я. Але для цього потрібно трішечки працювати над собою. Пам'ятати, що поряд є фахівці, пам'ятати, що поряд є друзі, і зрештою пам'ятати найпростіше. Ми, є інтернет, є поради, є різні техніки і уроки, які можна прослухати, повчитися і залишатися, власне, здоровим. Дякую вам щиро, пані Ольго.
Дякую.
Бережімо себе, бережімо наше психологічне і ментальне здоров'я. Це потрібно для того, аби відновлювати Україну разом. Щасти вам!